Якщо ви хочете припаркувати свій автомобіль з допомогою мобільного телефону, вам потрібно купити спеціальний стартовий пакет. Тут є наліпка, яку ви маєте поцепити на лобове шкло свого автомобілю, а також карточка для поповнення паркувального рахунку. Для цього треба лише стерти захисний код і відправити його на номер 516. Коли ви припаркуєтеся на той же самий номер, потрібно відправити смс-кою номери вашого авто та автостоянки. Останній можна побачити на паркувальних знаках. Після закінчення паркування потрібно відправити смс-кою українською літеру «С» або просто передзвонити за телефоном мобільної послуги 516.
С шестой минуты начинается считывание денег с этого мобильного счета. Первые полчаса автоматически снимается, вот, а в дальнейшем идет поминутная тарификация.
Правильність паркування перевіряє контролер. Побачивши на лобовому склі наліпку, він відправляє номер вашого авто до центру обслуговування. Звідти отримає відповідь, чи активізували ви послугу. Якщо ні, вашу машину можуть заблокувати.
Парковочка не оплачена, чоловік знехтував талончиком, смс-очкою і всім остальним, що йому предложили. Ну, значить, блокується колесо. Є спеціальна служба блокірації, вони навіть приїжджають самі.
Мобільне паркування у столиці поки що доступне у так званій першій зоні. До неї входять центральні, найдорожчі для стоянки вулиці Києва. За кожну годину з рахунку зніматимуть по 7 гривень. Водії нову послугу сприйняли позитивно, єдине, чим не задоволені – цінами.
За все треба платити. Ну, правда, що тарифи, звісно, високі, можна трошки понижче.
Пожилые люди вообще тяжело телефонами пользуются. А, как говорится, молодежь и люди бизнеса научатся всему, чему придется.
Возможно, это хорошая была бы система. Только я просто об этом ничего не слышала.
Купити стартовий пакет на мобільну парковку можна безпосередньо у контролера. Щоправда, це тимчасово, переконують у КиївТранспаркСервісі. Найближчим часом картки поповнення з'являться в кіосках преса, на зупинках громадського транспорту та в місцях продажу інтернет-карток. Контролери ж взагалі не матимуть справи з живими грішми, щоб не було спокуси привласнити державне.
Для чого ми перейшли на цю безготівкову форму розрахунків, і як за допомогою талонів, так і за допомогою мобільного телефону? Для того, щоб уникнути людського фактору, для того, щоб його вилучити, для того, щоб не було тінізації коштів, які на сьогоднішній день у нас, ну, були.
Мобільне паркування у столиці – лише альтернатива стоянці за талонами, які діють на парковку вже майже 2 місяці. Щоправда, з талонами можна заощадити. Абонемент на добу коштує стільки ж, як стоянка на 3 години. А от смс-оплата оптом неможлива. Роман Сухан, Віктор Большаков, П'ятий канал.